Гранатомет МК-19 калібру 40 мм важить із полегшеним станком 44,5 кг. Перецільна дальність – півтора кілометра. Темп стрільби – до 400 пострілів за хвилину. Прийнятий на озброєння армії США у 1968 році. Гранатомет був розроблений для підтримки піхоти, коли вирувала війна у В'єтнамі. Модель виявилася вдалою і зараз стоїть на озброєнні армії понад 20 країн. Цього року мк 19 швидко опанували й українські воїни. Ну, гранатомет є достатньо простим використанні, тобто на його навчання стрільби з нього не йшло багато часу. Кілька буквально пробних вистрілів, і далі теж готовий працювати повністю. Потрібен догляд, тобто після кожної стрільби його бажано почистити. Відповідно, має вагому вагу масло, яке потрібно змащувати, щоб не було різних непередбачених обставин. Бі а так він є надзвичайно надійним і простим. скажімо так, працювати з нього в одне задоволення. Щодо ретельного догляду, то його потребує практично вся зброя західних зразків, яка надходить до нашого війська. Це стосується і гармат, і кулеметів, як МГ 3 та Браунінг М2. Автоматичний гранатомет МК 19 наші бійці інколи жартома називають масложером. Власне основна фішка тут полягає в тому, що дійсно потрібен догляд але саме з маска. Масло основна річ, типу бо без масла дійсно можуть бути проблеми. Коли ми його змащуємо, не було ні разу, що він нас підходить. Перші версії гранатомета мали приспособи для ураження ворога із закритих вогневих позицій по навісній траєкторії. Водночас дальність стрільби збільшувалася до 2200 метрів проти 1500 при настильному прицілюванні. Зараз МК-19 в арміях світу використовують переважно на техніці. На гранатометах залишили лише приціл для стрільби прямим наведенням. Саме такі модифікації отримала від західних партнерів наша піхота. Але в бойових діях ми зіткнулися з тим, що не завжди є можливість працювати тобто, напряму по ворогу з відкритої позиції, тому що ворог працює зброєю більш далекобійної, ті самі БМП, які гарматою дістають далі. І дотягнутися десь на відкритій місцевості до ворога дуже важко. А ось з укриття, як це виявилось, набагато простіше, тому що особливо коли є якісь будинки, якийсь рельєф, який допомагає е нам заховатися за нього і по прицільній дальності е дістати. Це було можливо, але ми зіткнулися з тим, що а як наводитись, а як працювати. На ствольній коробці гранатомета агс 17 є таблиця, на якій вказані відстані до цілі. І відповідні значення прицілу для стрільби як на стильну трає, траєкторію, так і з закритих вогневих позицій. На гранатометі МК-19 такого немає. В базовій версії лише механічний приціл, де позначені відстані до цілі до 1500 метрів. Для того, щоб стріляти з закритих вогневих позицій, хлопцям довелося включити свою кмітливість та згадати знання набуті в цивільному житті. Найперше, хлопці відшукали настанови щодо стрільби з МК-19 по навісній та балістичній таблиці. Переклали це українською та перевели кути в мілірадіани. Залишилося винайти, як виставляти нахил ствола. Просто звичайний кутомір з Аліекспрес. Його точності достатньо для нашої роботи. Тому що рекомендацій щодо поправок на вітер, на тиск повітря до цього гранатомета немає. Тому погодні умови теж впливають на стрільбу і відхилення все рівно будуть. Тому нам точності його вистачає, як показує практика. І е, ми просто встановлюємо його на контур стволу, маємо кут, маємо таблицю і застосовуючи механізм внесення поправок, ми виставляємо потрібний кут. То виставили. Подивилися, кут є. Внесли поправки, відпрацювали. Напрямок на ціль та відстань до неї визначаються по планшету з програмою Крапива, азимут по компасу, а кут ствола по балістичній таблиці за допомогою Кутаміра. Цей метод виявився доволі ефективним. Ну, точність достатньо висока, тобто вища, ніж очікувано, перед тим як ми розробляли цю систему навісної троє... навісної стрільби. Ми чекали, що це не буде настільки потужно і класно точно, а вийшло, що ми дійсно достатньо навіть добре. МК-19 інколи називають аналогом радянського ГАЕС-17. Це не так. Вони відрізняються і за ТТХ, і конструктивно. Зокрема, АГС живеться з нерозбірної металевої стрічки, яку бійці повинні набити гранатами перед боєм. А розбірні ланцюги з гранатами до МК-19 монтуються на заводі. Ми працюємо з боєприпасами. Hive Explosive Door Purpose. це боєприпаси подвійного призначення, кумулятивно-фугасні. Проблем немає. Вони постачаються в заводських ящиках, які ми розпаковуємо безпосередньо перед стрільбою. Дістаємо ленту, проєднуємо. Проблем з боєприпасами не виникало. Поєднання західної техніки, української кмітливості та бойового досвіду. Зараз дозволяє ефективно нищити російських загарбників. Тут нещодавно була така робота, коли е, нас попросили підтримки, ми висунулися ранатометом, швиденько е, розмістилися і після е, двох пристрілок е, е, відпрацювали саме точно по цілі. Потім е, орки е, кричали по рації згідно перехватів, кричали, щоб піднімали дрони, шукали нас, е, тому що. Мали вони трьохсотих і щоб наводили на нас арту, щоб шукали, звідки ми працюємо. Ну, що підтверджує в принципі, ефективність і те, що завдаємо їм втрат і, і що працюємо ефективно. Слідкуйте і надалі за проєктом озброєння. Вірю в Збройні Сили.